Найближчим часом українські банки, можливо, розкриватимуть банківську таємницю та особисті дані клієнтів. Докладніше далі. Як стало відомо, Верховна Рада планує прийняти закон про розкриття банками низки даних щодо користувачів платіжних послуг у разі отримання банком запиту від поліції щодо махінацій з коштами. Відповідну норму додали до законопроєкту 11043 перед другим читанням. Як повідомляє судово-юридична газета, голосування в Раді відбудеться вже найближчим часом. Відповідно до нововведення, запит від поліції може надійти, якщо платіжна операція містить ознаки кримінального правопорушення. Новий законопроєкт уже розкритикувало Головне юридичне управління Верховної Ради. Там вважають, що він порушує конституційні норми. В управлінні зауважують, що нововведення дає необмежені підстави для надсилання таких запитів. Також незрозуміло, яким чином надавач платіжних послуг визначатиме, чи містить операція ознаки кримінального правопорушення, додають фахівці управління. На думку експертів, такий законодавчий підхід не враховує вимог другої частини 32 статті Конституції щодо захисту конфіденційної інформації про особу та не відповідає критерію якості закону у контексті вимог цієї ж статті Конституції.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.